Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! другого грудня на телеканалі ен те ен о дев'ятнадцятій двадцять відбулася прем'єра першого сезону серіалу «Прикордонники». У головних ролях зіграли такі українські актори, як Володимир Ращук, Анастасія Іванюк, Євгеній Ламах, Анастасія Нестеренко, Ігор Портянко, Андрій Самінін, Катерина Варченко та інші. Серіал «Прикордонники» – це захоплива історія про те, як молоді люди, потрапивши на складну ситуацію, згуртовуються, перетворюються на справжніх воїнів, знаходять силу волі десь на генному рівні і приймають надважливі рішення для захисту своєї батьківщини. Варто примітити, що спочатку серіал з'явився на платформі Київстар ТБ та Netflix, а зараз його прем'єру показують уже по телеканалу ен те ен. І є надія, що після показу по телебаченню невдовзі він з'явиться і на YouTube-платформі. І не встиг закінчитися показ серіалу по телебаченню, як з'явилася офіційна інформація, що серіал продовжено уже на другий сезон. Як ми з вами уже знаємо, дії першого сезону починаються у дві тисячі двадцять першому році, напередодні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А події і деталі другого сезону поки що невідомі, а також акторський склад буде оголошено трохи згодом. Але що точно відомо, що як і в першому сезоні буде двадцять чотири серії відваги, пригод та щирих почуттів. Також конкретні терміни виходу серіалу поки що невідомі, але те, що ми побачимо серіал уже в дві тисячі двадцять п'ятому році, можна стверджувати з повною впевненістю. Звісно, нам з вами хочеться сподіватися, що серіал вийде якомога скоріше, уже цієї весни, але як буде насправді, побачимо трохи згодом. Окрему увагу заслуговує саундтрек до серіалу. Як у першому, так і в другому сезоні це буде пісня «Чужий», автором музики якої є Євген Турчинов, а слова написав Сергій Жадан. Друзі, так чи інакше, у другому сезоні хочеться бачити, крім екшену, як і надалі будуть розгортатися драматичні події навколо головних героїв, як вони будуть долати виклики, змінювати перебіг подій і згуртовуватись, досягаючи бажаних результатів, а також створювати власну історію боротьби за існування української держави. Тому нам з вами треба набратися терпіння і чекати на показ другого сезону, а який він буде, ми дізнаємося з вами дуже скоро. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.